Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні я проводжу підсумки тижня, в якому я приймала участь у С П «Магічний кубик», який проводить Оленка Буганова. Посилання на всіх учасників та організатора я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, за хештегом «Магічний кубик липня» проходьте і перегляньте всі учасниць цього проекту. Було неймовірно цікаво, кубики магічили, ми творили. І зараз перейдемо з вами в режим руки в кадрі, я покажу, що саме я протягом цього тижня в'язала і які мої результати. Я не робила на початку тижня підключення і не розповідала, з чим же я йду саме у магічний кубик, тому що це відео я малася зняти в понеділок. В понеділок вся Україна трагічно була розстріляна, як ми знаємо, ракетами, загинуло багато діток, дуже складні події, і настрою записати відео в мене не було. Але е, настрій творити щось е, на протязі тижня з'явився е, попри все. Е, і з думками тих, які безневинно зали-, е, лишилися життя через е, якісь е, нелюдські думки в головах когось там, невідомо кого. І знову я про сумне, але так починався тиждень. От. І вже зараз в руки в кадрі я розповім, як же саме він відбувався в творчому моєму житті. І так, магічні кубики стартують. І стартувала я з ним, в них із ось такими процесами. В мене під номером один була чоловіча сорочка, під номером два гачок, під номером три жіноча сорочка, під номером чотири спиці, під номером п'ять вишивка, під номером шість шкарпетки. Ну, так, щоб не сильно там вибирати, який саме процес, я собі на швиденько накидала такий списочок і пішла в'язати разом із магічним кубиком. І я вже вам зараз покажу саме в цій же ж послідовності, що і в списочку мої процеси. Єдине, що я навіть десь зробила фото, а десь навіть не зробила фото стартів, з чого я починала. Те, що я зробила, я вставлю. І так, не буду довго розповідати вступну частину, а перейдемо до справи. І під номером один в мене чоловіча сорочка. Виконала я її в ось цих патріотичних кольорах. До речі, ось ця вся гама на таці, це кольорова гама в мене цього тижня. Так, досить по-літньому виглядає, як на мою думку. От, під номером один чоловіча сорочка. Ось ця сорочка, з нею я працювала. Працювала, вставлю тут вам світлину, яка в мене була на понеділок. От, старту кубиків, і вона випадала в мене вівторок, і ще я її брала в роботу і в суботу. От, і має на сьогодні ось такий результат. Я маю от, досить непогано, як на мене. І це вже відшиті два повноцінних ромби, і мені моя конструкція їде. Зараз одну хвилинку. Зачепила штатив і мала технічні проблеми, перепрошую. Тому в мене вже й вишитих два ось таких ромби повноцінних, а їх, по моїх підрахунках, має бути з одного боку шість, відповідно, і з іншого так само. Тобто роботи ще багато, але вже є і значні результати. Маленькими кроками до великої мети. Так, це, нагадую, сорочка для захисника, для тих, хто приєднався до мене вперше. От я розповім, що я беру участь у проєкті «Сорочка до перемоги». Ми відшиваємо сорочки для захисників. І це саме та сорочка, вишивається вона в мене на тканині від фірми Едельвіка. Це, здається, Я підпишу, як називається тканина, щоб е, не гадати. От, і це італійський бобінний шовк і ниточки Канаріс. От, від Yarn Art. Ось такі просування мої. Другий проект в моєму списочку – це гачок. Я ну, довго, щоб не вагатися, який там проект мені взяти, просто написала гачок. Я багатопроцесниця і взяла в роботу, якраз на у понеділок випав кубик два і три, а це гачок і жіноча сорочка. Я в понеділок сідати за жіночу вишиванку я не стала, тому що був зовсім не той настрій для сорочок. От, і е, під номером три якраз жіноча вишиванка випадала нам лише раз. От, і вона в мене зовсім не була в роботі. Якось не складується в мене з е, сорочкою, вишиваю я її для себе, але вже досить довго. Е, треба би переглянути запис, мабуть, уже рік точно і, і ніяк. Ну, так, не складується для себе, нема натхнення. От, і я, а от гачок, як виявляється, мене в будь-якій ситуації, такій критичній, емоційній, для мене найкраще це гачок. І в понеділок вже так був стан більше до панічної якоїсь атаки, прям так перейнялася я дуже. От, і я взяла, в мене почалися труситися руки, я взяла до рук гачок і почала в'язати. А так як в мене була розпочата ось ця серветочка за майстер-класом Тетянки із ось такої пряжі Бегонія від Yarn Art, я ось тут спостерігайчик, і ось цю частинку я відв'язала в понеділок. Серветка має в діаметрі тридцять сантиметрів. От, в'язала я її гачком два і один. От. І вже, щоб не повертатися до цієї серветки, скажу ще, що в мене вже є й комплект. Ще одна така серветочка не влазить в кадр. Може, тут трішки подвину тацю. От, і ось так покладу вам більше. Це дві таких серветки. В суботу я вирішила, що, що ж я вам буду <clears throat> показувати один процес, який я творила на е, цілий тиждень, вам вже не буде цікаво дивитися. І от я взяла і в суботу зв'язала ще одну серветку, щоб було хоч щось вам показати. Саме про вас, мої любі глядачі, я й переймалася, <laughs> тому і вибір мій впав в, на ще одну серветочку. Так, це такий комплект сервіровочних серветок. Вставлю вам світлини, я зробила їм фотосесію невеличку, як вони виглядають в е, настільному декорі. Їх можна використовувати під гаряче. Щось у мене з технічними е, настройками сьогодні дуже складно. От, і кубик два випадав у нас на цьому тижні аж чотири рази. От, і я цей гачок під номером два в мене по списку, я в'язала свою ось цю рожеву мрію. Із ось цих бабіночок в три ниточки я в'яжу. Це сімдесят відсотків віскоза, десять відсотків люрекс і двадцять відсотків поліамід. дві тисячі чотириста метрів на сто грам. Ось така кофтинка в мене виходить. Всі маркерочки в мене з спини, тому я в'язала ось так спереду вона виходить у мене. І ось так зі спини зараз розповім, що ж тут по спині відбувається. Сонечко світить, погано видно, як бачите, у мене тут розпуск. Я, мені не сподобалося, як ідуть убавочки по ростку, і я вирішила розпустити. Перев'язую по новій. Як бачите, в мене був спершу розпуск, ну, не подобалося мені ось цей перехід тут по рукавчику, і я е, вирішила все-таки перев'язати, щоб він мене не дратував. Ось цей росточок перев'язала, тепер все добре, мені подобається, приміряла, як воно на мені виглядає, все чудово. І от ці чотири дні маю ось такі просування. Перший день такі досить значні, тому що тут в'язалася лише одна сторона, а потім зробила ось тут підрізи такі, От, вирахувала, як тут рапорт має лягати візерунку, і далі пішла в'язати. Тут у мене ви можете побачити, що ці чотири ряди, і два з них це поворотні ряди. Так, якщо придивитися зблизька, і я знаю, що вони тут поворотні, то їх трішки ніби видно. Ось тут. А хто про це не знає, то й не здогадається. Якби я вам не сказала, то ви б про це, мабуть, і не здогадались. Чи не так? От, і ось так виходить вона, ця кофтинка попереду, через росточок маємо ось таке заглиблення горловинки. Все мені подобається. Рукавчик, швидше за все, я буду довжину рукавчика тут ще дов'язувати, бо мені цього замало. Мені хочеться, щоб він був довший. Поки що в'яжу і ще, і ще мені треба пров'язати, ну, десь таких дві частинки, от як я від підріза тут довжини, ще таких дві частинки. Досить багато роботи. В'яжу я гачком один двадцять п'ять міліметрів, тобто не швидка робота, але досить цікава і просувається. З цією кофтинкою я приймаю участь у капсулі на літо. <clears throat> От, і сподіваюся, що я встигну її завершити в цьому проєкті. От, далі проєкт вже про жіночу сорочку я вам казала, що я не брала її до роботи. Спиці теж якось не склалося в мене з ними. Треба було там робити розрахунки, щось, або те, що є на спицях, то якась вовна з мохером, там аж в таку спеку ніяк мені не хотілося її брати до рук. Ну, звісно ж, краще гачком в'язати, ніж спицями. Ну, для мене краще. От, тому падала весь час перевага до гачка. От, під номером п'ять вишивка, теж якось в мене не склалося взяти до рук. Знову ж таки, перемогу здобував гачок, і під номером шість. Тут уже я відвертітись не змогла, тому що шість випав у нас дублем. От, і це в мене шкарпетки. Шкарпетки, які я в'яжу з пряжі Регія жакардом за майстер-класом Тетянки. От, і я відв'язала ось У мене тут було відв'язано лише резинка і до жакарду. Я відв'язала жакард у п'ятницю, і в суботу зранку вони в мене лежали під рукою, я відв'язала ще і п'ятку. Жакард я в'язала на трієчки, основне полотно шкарпетки я в'яжу на два з половиною. Це вже друга шкарпетка. Перша шкарпетка має ось такий вигляд. От, ось такі шкарпеточки мають вийти. У мене залишилось небагато, думаю, що невдовзі буде в мене пара. От, і знову ж таки продумала про вас, любі глядачі, і що ж я вам покажу? Тільки одну шкарпетку, а випав же ж то дубль. І, ну, як дубль, то треба, щоб вже ж було дві шкарпетки, правда ж? І я взяла ось такі ниточки Alize Superwash. Тут колір у мене, кому цікаво, сімдесят шість сімдесят вісім. І розпочала шкарпетки для захисника. Розпочала я їх теж ось цими бамбуковими спицями два з половиною і на сімдесят дві петлі хотіла, щоб шкарпетки були от такі, ну, на десь сорок п'ятий розмір, щоб вони були більші, ніж зазвичай я в'яжу там на сорок другий. Думаю, я резинку зроблю два з половиною, а перейду на основне полотно на два. От. І мені ось це, яке я зв'язала, не подобається. Це вже якась, ну, прям шапка, чесне слово. Ну, ви погляньте, яке воно тягнеться, яке воно вільне. В'язала я тут резинкою один на один, але бабусиними петлями. І оце воно, оце, оце, не розумію, що воно таке, тому це все піде в розпуск, звісно. От, і буду, спробую в'язати все-таки на спицях два. І порівняю. До речі, зараз поміряю, скільки ж воно сантиметрів, вибачаю, що так, ну от десять, десять сантиметрів ширина резинки, ну, ну не знаю. Я на себе приміряла, у мене там на найтовщій частині ноги, ну, тобто на лиці, от такі, отак воно непогано сіло. Ну, такий підйом у чоловіка, не знаю. Е, мені здається, це, це дуже забагато і воно дуже вільне.
Я б не сказала, що воно буде сповзати, але ж воно й дуже вільне. Все-таки мені не подобається, я перев'яжу. То дрібниці. Перев'язи, вони мене не засмучують. Мене більше засмучує якийсь не той варіант, який я очікую. От такі мої просування за, в цьому магічному кубику. Не дуже продуктивні, але з тим і непогані. Вже вечір і темніє, і вам погано передаються кольори, але е, світло в мене вже тільки денне світло, але то дрібниці порівняно, що у нас є життя, в нас є творчість і в нас є мрії, а в когось їх уже нема. На жаль. Тому е, з вас вподобайка, не забувайте підписатися на мій канал е, і е, сподіваюся, все буде добре. Я випущу е, відео із е, річницею мого каналу. І я оголошувала про розіграш на моєму каналі, і в цьому відео я зроблю і оголошу, які ж я подаруночки приготувала. А хочу, я вже писала під відео там в розіграші Алла Задоєнко, моя підписниця. Аллочко, ви вірно відповіли на моє питання, і я чекаю вас на зворотній зв'язок від вас, тому що у вас каналу немає. От, і чекаю, що ви зі мною зв'яжетеся, чи через Інстаграм, чи дасте якісь інші координати мені, щоб я змогла вам передати подаруночок. От, це всі новини, які в мене є. От, і чекаю на ваші коментарі щодо моїх процесів, щодо моєї творчості. Бажаю всім натхнення і до нових зустрічей. На все добре!